Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі акваріумний компресор фірми Atman. Це китайський виробник, один із найкращих виробників акваріумного обладнання. Ми наладили постачання цього товару, тому сьогодні теж хочу за нього чуточки розповісти і зробити огляд. CR-10. Ця модель вже виробляється не один рік, навіть не 10, тому моделька вже встигла себе зарекомендувати і все по ним, сьогодні будемо продивлятися. Так, виглядає компресор такий мініатюрний, довжина проводу 80 см, звичайна вилка 220 без заземлення. Потім знизу є ножки резинові для зменшення вібрації, є маленький такий фільтрик, щоб бруд не попадав в компресор. Потім є можливість зафіксувати його там на стінці біля акваріуму. Один вихід, регулювань по потужності просто немає. По характеристиках виробник заявляє, що він качає 1,2 літра в хвилину, потім і потужність компресора 3 Вт. Сьогодні ми це все продивимось на нашому приладі і покажу вам, як він в реальності качає і рівень шуму. Дивимось далі. Погнали. Компресор я під'єднав до живлення, підключив шлангу. У мене компресор стоїть нижче рівня води, тому не забувайте за обратний клапан. Обратний клапан не дасть воді в випадку виключення світла витікти з акваріума. Наш компресор на даному етапі працює в одному режимі, тому що на ньому нема регулювання потужності. Повітря, як ви бачите, дуже багато, тому виробник заявляє, що, по характеристиках, що компресор підходить до 100 літрів. Я вам так скажу, що можна його вставити і на більший акваріум, тому що повітря він дає забагато. Рівень шуму так собі, назвати його безшумним не можу, але в принципі, якщо його спрятати в тумбочку, то його, мабуть, і не буде чутно зовсім. По потужності через прилад бачимо 2,4 Вт він споживає. Тому, як для такого невеличкого компресору, повітря багато, по якості він надійний, по потужності все мене влаштовує, рівень шуму оптимальний.
Якщо ви будете ставити його біля, там, я не знаю, своєї, ну, в спальні, то, ну, чутно буде вночі. Але для загальних таких варіантів використання в тумбу поставили і все ок. І не забуваємо, будь ласка, за обратний клапан, якщо стоїть нижче рівня води. Плюси я сказав. Мінус перший, що це не самий дешевий компресор. І друге, є якийсь рівень шуму. Але на першому плані я ставлю надійність. Тому за надійний компресор можна трошки й доплатити. Посилання на цей компресор я залишу знизу під відео. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.